Ось так не сумувати, а радіти життю вчать своїх вихованців у Рівненському центрі ранньої педагогічної реабілітації та соціальної адаптації дітей з особливими потребами «Пагінець». Це свято любові та радості в їх садочку називають Днем милосердя. І саме в цей день тут відкрилася додаткова дев'ята група для дітей із особливими потребами. Над її створенням працювали усі – і батьки, і вихователі, і меценати. Відремонтували приміщення, закупили нові меблі, сантехніку, іграшки. Витратили понад 120 тисяч гривень, втім задовольнити потреби всіх не змогли.
Приходили батьки, які просять, плачуть, щоб ми прийняли в групу. Враховуючи, що діти складних нозологій, ми не можемо набирати багато дітей. Спочатку ми маємо набрати не більше 10-12 дітей для того, щоб вони адаптувалися, для того, щоб ми могли підготувати їм відповідні програми. І таким чином будемо збільшувати кількість дітей, будемо вирішувати, як можна цим дітям найшвидше допомогти.
Головне, чого прагнуть у Пагінці, каже Тамара Савчук, це підготувати дітей та адаптувати до навчання у школі. Над цим працюють не лише висококваліфіковані спеціалісти, але й тварини – рибки, морська свинка та професіонал – лабрадор Аріс.
Коли перший раз ми прийшли і починали займатися з дітьми, я бачила початок. І от після 3 років, вже четвертий рік ми сюди ходимо, і я бачу результати. Тому я можу сміливо сказати, що допомагає дітям.
Саме тут у Пагінці з особливими дітьми проводять корекційну роботу, аби підготувати їх до інклюзивного навчання. Та головне, чим пишаються у закладі, це створеною тут атмосферою.
Я вам скажу, не дивлячись на те, що зараз в країні все-таки не зовсім стабільна політична ситуація, нам тепло, затишно, добре, і ми святкуємо.
Наталка Пастухова, Юрій Кобів. Новини Рівного.